Відкрити свою природу голосу, яка, це буде окрема насправді тема, я не буду поглиблюватися. Отже, вібраційний спів. Я навчаю і даю можливість бажаючим відкривати свою природу голосу. Я не про вокал, ні в якому разі, не про вокал. Це взагалі така для мене цікава тема. І е, вокал – це е, абсолютно щось штучне. Я про сутність кожного з нас, адже голос кожного з нас, тембральна ем, частина нашої сутності, вона абсолютно унікальна. У кожного з нас свій унікальний тембр голосу. Але я навіть не про це, я про відкриття, розкриття внутрішньої природи голосу людини. Це про більше про реалізацію, не про те, що ви будете виходити на сцену співати, хоча хто знає, <laughs> і таке можливо. Я більше про реалізацію себе у цьому світі, про вміння не, не говорити, а бути щирим самим собою. Тому що голос має сакральну частину нашої сутності. І від того, як ми себе виражаємо у світ, як ми себе відчуваємо через голос. Ви, звісно, багато раз стикалися з тим, що або самі, або бачили від інших людей, наскільки вони не, не впевнено висловлюються, вони, знаєте, трошки якби з'їдають слова. Це ем, або за собою таке, так, ем, відчували, бачили зі сторони. Це якраз страх реалізації. Тому ось цими речами в тому числі займаюся. І е, також я розробляю техніки по природі тіла, усвідомленого тіла. Це теж дуже цікаве направлення, яке я розробляю і з часом буду з вами ділитися, тому що цей аккаунт, він тільки нещодавно, можна сказати, з'явився, тому е, багато речей у е, розробці. Отже, сьогодні тема, яку я ще раз, дорогенькі мої, вас вітаю. Я дуже рада, що ви приєднуєтеся і приєдналися до ефіру. І е, так, що ж таке, що я не можу бачити деякі ваші запитання?
Ось, ну, добре, я потім пролистаю, я трошки зроблю вступ на ту тему, яку а, хотіла з вами поговорити, хотіла з вами поділитися. Отже, тема «Фокус уваги». Насправді, такі два звичні, абсолютно <laughs> відомі для всіх слова. Але за цими словами, не побоюся цього слова, стоїть усе наше життя, взагалі наша доля. А що взагалі для мене фокус уваги? І я зразу перейду до прикладу, який став, знаєте, в якийсь момент відправною точкою в моєму житті. Ми дуже часто, взагалі, що б ми не робили, ми часто, буває так, я, звісно, я не про всіх говорю, ви не, не асоціюйте зразу із собою. Я е, говорю в цілому, так, плюс-мінус. <laughs> Тобто потрібно розуміти, без крайнощів, дорогенькі мої. Отже, е, взагалі, будь-що і від, відслідковування нами свого життя – це такий дуже неоднозначний момент. От е, задайте собі запитання, коли, а, чи часто я відслідковую своє життя, чи часто я взагалі споглядаю за собою і відчуваю, що я говорю, наскільки я усвідомлено говорю, а, чи, і, чи правдиво я говорю, чи щирий я в цьому, а, в тому чи іншому випадку, із собою, із ситуацією, чи туди, куди я йду, дійсно а, то мій шлях. І ви зрозумієте, що оце усвідомлення і споглядання за собою, це насправді відчувається і, і взагалі оце усвідомлюється лише в якийсь певний момент нашого життя. Це якщо дійсно пощастить. Фокус уваги. Вперше я відчула дуже так, знаєте, активно фокус уваги, коли поїхала, я займаюся одягом, може, хтось з вас вже знає про це, хтось, можливо, не знає. Займаюся вже років, напевно, дванадцять, тобто як дизайнер, і в мене є свій аккаунт, в мене був свій магазинчик і виробництво у Києві. І І продовжую наразі займатися, трошки і <laughs> по-іншому, але все одно продовжую займатися. І от тканини я завжди купувала, купувала у Італії, в Італії. І в чергове я їду машиною до Італії, тобто вперше, верніше, вперше одна їду, бо до, до цього я була завжди у компанії. А тут я їду вперше, так склалася ситуація, тобто з Києва до, грубо кажучи, Мілану, навіть трошки, трохи далі, я їду за тканинами. І до цього я, скажімо так, кілометраж в мене був, там, можливо, там п'ятсот, ну, шістсот кілометрів, найбільше, скільки я їздила. Це було, <laughs> скажу вам, скільки років, напевне, років десять тому. Вперше я поїхала до Італії за, за кермом одна. От, і ще раз повторюся, до цього я їздила, ну, їздила за кермом одна на відстані, я ж кажу, чотириста-шістсот кілометрів, це було найбільше. А тут виходить десь дві тисячі сімсот. Навіть, ну так, десь так. І, як зараз пам'ятаю, приблизно об одинадцятій я виїхала з дому, і в дев'ять годин ранку, ну, звичайно, враховуємо е- митницю, о дев'ятій годині ранку я була у Будапешті. Тобто <laughs> практично сутки, ну десь дев'ятнадцять-двадцять годин я була за кермом. А, ось це був, знаєте, такий перший дуже знаковий момент, тому що, я думаю, водії зрозуміють, що коли ми їдемо на велику відстань, фокус уваги грає найголовнішу роль. Тобто, наскільки довго ми можемо утримувати увагу. І от з цього моменту в мене так от закралося, знаєте, таке ем, цікаве питання. От від тих відчуттів, які були тоді, так, утримувати стільки часу увагу. Тому що е, час від часу там, з кимось я розмовляла, там, ділилися якимись новинами, знайомі. Е, і хтось мені каже, а я, наприклад, більше трьох годин не, не можу їхати.
І проходить час. І от коли проходять, проходять роки, і на сьогодні, чи, наприклад, коли, коли ми читаємо книгу, а, пам'ятаєте, от ось ти читаєш книгу, а потім раз і випадаєш. Тобто ти там цілий абзац ти не пам'ятаєш, про що він. Це вихід з себе, це, скажімо, вихід з зони оцієї, оцього фокусу уваги. Е, розмовляєш з кимось, чи когось слухаєш, і ти потім, а що, що ти говорив? Оцей момент ти виходиш ось цього, з цієї точки фокусу уваги. То на, так, на, на цих прикладах я хочу сказати, що, е, ну, звісно, бувають такі абсолютно прості ситуації, де, е, можливо, це дійсно ніякої ролі не грає.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.